Привіт усім! Ви довго чекали, цей момент нарешті настав. Наш спеціальний гість пані Ольга.
Експертка фонду РінатАХМЕТОВА, психологиня нашого Лідерплейсу, пані Ольга.
Вітаю!
Як ви сьогодні налаштовані? Чи готові до нашого інтерв'ю? Як взагалі настрій?
Дякую, настрій чудовий, наповнений. У нас був дуже сьогодні класний ранок, відкриття блогер-кемпу і позитивні емоції, які нам подарували команда блогерів, особливо таке шоу мильних бульбашок, це було неймовірно. Тому настрій чудовий.
Так, згодна. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Отже, починаємо. Як ви взагалі прийшли до психології? Це було мрія дитинства, чи це ваш вибір спонтанний? Як взагалі почалася історія?
Ну, взагалі, вперше я познайомилася з професією психолога, мабуть, в десять років. І це було дуже так спонтанно. У мене був журнал, який мені батьки відписували. Це був журнал для підлітків «Однокласник». І десь так в одинадцять-дванадцять років я перечитувала цей журнал, і там була рубрика психолога, називалася «Поради від Вовіка». От Вовік, він був психолог, і там були дуже такі класні, по-перше, там були різні тести, які допомагали пізнати себе, там були різні поради щодо спілкування, як обирати друзів, як вирішувати конфліктні ситуації. І це було найбільш цікаво в цьому журналі. Я збирала ці вирізки, потім додалися вирізки з газет. І тоді я вперше зрозуміла, що психолог – це людина, яка працює з людьми і допомагає зробити їх життя краще. І це були такі перші мої уявлення про цю професію. Я мріяла стати і працювати з людьми, але на той час, це там було початок дев'яностих, це взагалі було непопулярно, незрозуміло, і психолог він сприймався лише, ну так більш стереотипно сприймався, як працює з людьми, які мають якісь певні відхилення. Хоча, знову таки, це абсолютно хибна думка. Насамперед, психолог працює з потенційно здоровими людьми, які допомагає зробити їхнє життя краще. Щось змінити, щось підкоригувати, розібратися в тих чи інших темах і зробити своє життя найбільш комфортнішим, оптимальнішим, зручнішим для себе, перш за все. І з того моменту, якби в мене була така мрія стати психологом, вона не від... вона не реалізувалася відразу. У мене була інша освіта, інше навчання, але в душі я завжди мріяла займатися тим, чим я хочу займатися, займатися психологією. І потім після навчання, після здобуття першої освіти, я вступила до аспірантури. Це Київський інститут соціальної та політичної психології, захистила кандидатську дисертацію. І потім у мене було дуже багато додаткового навчання, це спеціалізація арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія, практичний психолог. Наразі я закінчую магістратуру з клінічної психології, і для мене якби це, ну, взагалі справа мого життя.
От оскільки у ваш час це було взагалі не популярно, коли вступали вже на другу освіту, не переживали, що, можливо, не будете заробляти, або якось в житті не вийде, це буде не ваше, або щось вийде, що, наприклад, це не буде приносити якийсь заробіток для вас?
А питання про заробіток якраз таки стояло, бо тоді це було непопулярно, не було стільки вакансій. У мене ще є спеціалізація, я є тренеркою з неформальної освіти, я проводжу соціально-психологічні тренінги, і це більше було потреби на це.
Психологи там до двохтисячних років, ну, в основному це були в школах, в невеликих закладах. Звичайно, що зараз у зв'язку з тією ситуацією, яку ми маємо, це дуже така затребувана професія, і дуже великий попит має послуги психолога. І тому зараз, звичайно, це. Але, знаєте, для мене такий основний момент було: гроші прийдуть тоді, коли ти займаєшся своєю справою. Це стосується будь-якої справи. Коли ти експертний в тій чи іншій діяльності, коли ти любиш те, чим ти займаєшся, то гроші будуть обов'язково. Головне – це отримувати задоволення від діяльності, ну і інші якісь такі, закривати свої мотиви.
Наразі ви працюєте тільки з дітьми чи для дорослих теж проводяться консультації?
А якраз я таки більше спеціалізуюсь на роботі з дорослими, я працюю на групових формах роботи, більше спеціалізуюсь, я працюю з дорослими, я працюю тільки з підлітками, з дітьми я взагалі майже не працюю, але ця діяльність от в таборі, вона відрізняється тим, що я в свій час, ще в п'ятнадцятому році я пройшла повноцінне навчання, діти і війна, навчання технік зцілення, готували таки, знаєте, декілька психологів готували з Донецької, Луганської та Запорізької області по цій програмі, які вже тоді почали допомагати внутрішньо переміщеним особам, дітям, які постраждали від війни. Я пройшла відповідне навчання, тому для мене близька ця тема. Тому це скоріше виняток, ніж правило, що я працюю з дітьми, з підлітками.
А як ви почали працювати саме у фонді РінатАХМЕТОВА? Це було якесь запрошення, чи, можливо, це була якась об'ява, і ви запримітили її для себе?
Ну, дивіться, перше я вперше познайомилася з фондом ще в п'ятнадцятому році, бо саме фонд організовував це навчання для психологів. Тоді не було такого навчання про травму війни, взагалі ми вперше стикнулися з цією темою, з цим запитом, і саме фонд організував для нас таке навчання. Навчання десь відбувалося півроку, там були різні модулі тематичні, у нас була дуже велика команда психологів, і після цього навчання ми мали опрацювати цю програму в тих чи інших, в тих чи інших групах. Ми зі своєю колегою працювали, це був п'ятнадцятий рік, ми працювали в Бердянську з дітками, які були переміщені, отримали травму війни, а також адаптували цю програму для студентів першого, другого курсу, які також були внутрішньо переміщеними особами. І е, декілька років ми працювали в Бердянську, е, от після повномасштабного вторгнення двадцять другого року, коли вже я поїхала в Києві, я просто розмістила своє резюме на роботі. Е, мені прийшла якби вакансія про те, що фонд шукає психологів, я туди відправила своє резюме, мені зателефонували, запросили на співбесіду, і так я попала рівно рік тому, я попала в Елару, і так почалася моя співпраця з фондом.
Дуже дякую за ваші відповіді. І останнє питання на сьогодні. Яку б ви рекомендацію дали б нашим підліткам, дітям, з якими зараз ви працюєте?
Я б сказала про те, що зараз дуже важливо дбати про своє ментальне здоров'я, турбуватися про себе, не знецінювати якісь потреби, які є актуалізовані, бо зараз дуже такий складний час, дуже багато стресів, які ми з вами проживаємо, і тому турбота про себе – це про відповідальність, перш за все.
І також радила б звертатися до спеціалістів, до психологів, які вам можуть допомогти в цьому.
Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли і взяли у нас інтерв'ю.
Дякую. Дякую.